Долучаю до слова директора Центральної геофізичної обсерваторії Олександра Олександровича Косовця. Прошу.
Дякую. Я хотів би привернути увагу присутніх до того, що в нас, на відміну від зарубіжних біосферних заповідників, відсутні в них станції фонового моніторингу. У світі існує десь близько шістсот біосферних заповідників і є двісті станцій фонового моніторингу. У наших сусідів, Білорусі, Березинський заповідник, є станція фонового моніторингу. В росіян кілька станцій, в поляків, в угорців, в словаків. Питання це тридцять років в Україні вирішується, але результату поки ніякого. Он пан Гавриленко знає, перший раз в нього в дев'яносто сьомому році з'явився, і такі були добрі наміри, і він і приміщення запропонував. Метеостанція в Астані новій давно вже є. От. Навіть була постанова Кабінету міністрів, така від п'ятого грудня дві тисячі сьомого року номер тринадцять сімдесят шість, Державна цільова екологічна програма проведення моніторингу навколишнього природного середовища. І навіть Держгідромету записали там вісімсот тисяч гривень. Ну, з того часу і Держгідромет дві тисячі року році згинув. Тут уже говорили про те, що у службі заповідної справи немає, скажімо так, координатора відповідного чиновничого. Так і ми, от білоруси до нас приєдналися, двісті країн, членів Всесвітньої метеорологічної організації, і тільки оце у нас і в Білорусі з дві тисячі десятого року немає органу управління. А як немає органу управління, то, безумовно, питання моніторингу в нас на задвірках. І якщо ще на гідрометдіяльність є програма відповідна і бюджетні певні кошти виділяються, але питання моніторингу там на задвірках, і такої програми в Україні, а ну, ви знаєте, зараз і круглі столи, і все проводиться, от всі звертають увагу на екологію Донбасу. Та, шановні, у нас в Україні екологія набагато краще, але для того, щоб ця справа функціонувала, безумовно, треба, щоб була в державі програма моніторинг забруднення довкілля. Тому я хотів би, щоб у пропозиції до наших слухань все-таки було записано і створення Державної служби з гідрометеорології і моніторингу природної справи, Держ-, Державної служби з питань гідрометеорології і моніторингу довкілля у складі Мінприроди. Тому що те, що зараз Державна гідрометслужба з дві тисячі десятого року входить до е, рятувальників, то нас в Мінобороні тримали, тепер нас передали до Міністерства внутрішніх справ. Безумовно, багато у нас і спільного з рятувальниками, але все-таки з екологами у нас Більше спільного. А станцію фонового моніторингу, безумовно, в Україні і на Світязі доцільно було б мати, і в Карпатах он, пан Гамор виступав, але починати, я думаю, все-таки тридцятирічну справу треба в Асканії Новій. Хотілося, щоб те, що було написано в дві тисячі сьомому році, воно хоча б до дві тисячі сімнадцятого року реалізувалося. Дякую за увагу.